Розглянемо, як автоматично у програмі Швейка додати штрих-коди для декількох одразу номенклатур з характеристиками. Для цього можна перейти у номенклатуру. Наприклад, нам потрібно додати штрих-коди до цієї групи гамаки усім номенклатурам в цій групі. Подивимося у номенклатурі, що штрих-кодів тут немає. І для того, щоб сформувати автоматично штрих-коди для декількох номенклатур, тут є кнопка «Сформувати штрих-коди». Сформувати штрих-коди номенклатури оберемо відбір номенклатури у групі та оберемо групу номенклатуру, в якій ми хочемо для усіх номенклатур в цієї групи додати штрих-коди. І якщо в нас ці номенклатури ведуться за характеристиками, то у відборі використовувати характеристики. І натиснемо кнопку «Сформувати». Штрих-коди створені. А давайте перевіримо. Зайдемо у номенклатуру, у вкладку «Штрих-коди» і бачимо, що в нас додалися вже для кожної характеристики автоматичні штрих-коди. Також можемо перевірити в іншій номенклатурі, що в цій групі. Так, тут теж створилися штрих-коди. Також цю обробку можна викликати за допомогою кнопки «Сервіс та налаштування» функції технічного спеціаліста «Формування штрих-кодів». Така ж сама обробка відкривається також за допомогою усіх функцій.